Так, о, добрий вечір. Щось непонятна якась situation сталася. Не поняв, що то взагалі було. У мене вроді все окей. Просто стрім пропав і все. Я не поняв чого. Все на місці, наче. А ну, що, друзі, родичі гарбузові, поставте лайк <laughs> на стрім чи що. Здрасте, повторюю питання, як донат кинути? Ого, якщо є бажання, то от, ну, під стрімом є посилання, там на монобанку, на ДОНАТЕЛЛО. Ну, просто переходите по посиланню, вводите дані і все, і прилітає донатик. Якщо ви будете кидати на ДОНАТЕЛЛО, то тоді ще озвучиться ваш донат. Можете написати там якийсь прикольний текст. А ну ви кажіть, гру видно? Прямий ефір є, та вроді все нормально. Я не знаю, що то було. Це, мабуть, якісь хейтери Джо Байдена не знаю, пофрізали мені стрім трохи. Окей, давайте тоді приступаємо до проходження. Тільки ви кажіть, там видно, гру видно, мене видно. Ставте лайк на стрім. Так, вроді окей, все має бути нормально. Давайте тоді запускаємо. Дивимось катсценку далі. Може, ще люди трохи повернуться, кляті комуністи намагалися все поруїнити. Це точно. Тут прям 100%. О, трохи підтягнулись люди, ура. Бо якось було не прикольно, непонятно, чого вилетів стрім. Все видно. Все, ми тут уже от вийшли із цієї камери. На наших очах вкрали наше дітятко, маленького Джона там на Байденюка, муженька нашого кокнули.
Come on, come on, come on.
І зараз будемо, власне, шукати дитинку, мститися за чоловіка і оце все. Ех, любов, прощавай, друже. Як звуть? Нейт. Угу, окей. Нейт. Все, тепер от нам треба з цього схованку, сховища, з цієї штуковини вибратись. Минуло 200 років, ми були 200 років заморожені. Так, остальні чувачки трошки не вижили, на жаль.
Why would Vault-Tec do this?
Все, нічого не відкривається.
Так. Треба відкрити дверки. О, 40 чоловік, люди трохи поприходили, вибачаюсь, я не поняв, що то було. Якісь китайські хакери, комуняки оці поламали мені стрім. За згадки Джонатана Байдена. Так що давайте, ну, не знаю, покажемо їм, що нас так просто не зламати. Поставте лайк на відосик, на стрімчик точніше. І будемо зараз проходити Fallout 4 далі. Так, тут у нас ще одні камери. Take, ну давай, take, окей. <clears throat> Така в нас жіночка, руденька. Зараз будемо рятувати своє дитинча. Ну, не зараз, колись пізніше. Вітаю, пане Ярослав, гарного стріму. Да, дуже дякую, дуже дякую. Трохи він вилетів. Блін, все було так хорошо, і тут стрім вилетів, непонятно чого. Зараз начебто нормально є. Бачу, трохи фрізить, ну то через інтернет. Зараза. Все-таки не круто. Так, що тут? Тут є, нічого нема. Ну ладно, це ми не зараз. Давайте викинемо ці молоточки, бо я просто знаю, де їх можна продати. Доволі вигідно. Там є сховище 81, по-моєму, чи яке. Там чувак купляє отакі от причандали по 15 кришок за штучку, що доволі дуже вигідно. Вигідний курс. Так, нічого нема. Нічого нема. Тут термінал, можна почитати історію сховища. Прикол в тому, що от все було нормально, але у них закінчилась їжа, начальство на зв'язок не виходило. Оцей наглядач цього сховища, він не хотів людей випускати на поверхню. Вони взбунтувалися, повбивали тут один одного і все, і вроді як вибрались. Так, тут всякі отакі от таракашки є, давайте позбираємо м'яско, м'яско можна тоді пожарити, приготовити і буде хорошо.
Giant roaches? What the hell?
Так. Тут особо нічого немає, в принципі, давайте тоді пошвидше виберемося вже на вулицю, так сказати. Так, що там пишуть? Люди в чаті писали обручку сциганити. А ну давайте попробую, бо я щось. А, ну да, там можна сциганити обручку. Зараз давайте до нашого Нейта вернемося, тоді можна її продати. Що теж не найгірший варіант, ми ж, типа, бідні виживальники, в яких немає ні кришок, ні зброї, тільки оця паличка і все. Йому вона вже все одно не треба.
I'll find who did this.
Ага, є.
And I'll get Sean back.
Все, шикарно. Ага, ця обручечка, блін, нормально так стоїть кришок, вроді в районі 80, плюс-мінус.
Та блін. <clears throat>